Я вітаю вас, леви! Зараз для вас астрологічний прогноз на червень 2024 року. Буде цікавий місяць, тому що це про вашу творчість, про вашу захопленість, про вашу дружелюбність. І слухайте уважно, я астропсихолог Алла Бережна. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. Отже, червень місяць. З чого почнемо? 3 числа вже, 3 червня, Меркурій переходить в знак Близнюки. І там же у нас знаходиться Юпітер. І ще цікаво, що Юпітер дає тригон на Плутон, який знаходиться зараз у Водолії. Тобто для вас це такий аспект, і він дуже позитивний. Тригони взагалі це дуже такі ситуаційні, позитивні, радісні аспекти, найкращі. І у вас іде він з 11 у 8 дім. Про що нам 11 дім? Як я вам сказала, це про вашу професіональну творчість, це про проявлення вашої особистості у колективах. Взагалі в суспільстві. Ви вже повинні в цей час показати суспільству, на що ви здатні, що ви можете, що ви творите взагалі, чим ви корисні для суспільства. Ви можете входити в великі групи людей, можливо, ви там вже знаходитесь. В цей час ви можете стати лідером якоїсь групи людей, повести за собою людей, можете проявитись як оратори, тобто за допомогою своїх власних емоцій включати інших людей в свої ідеї, тобто за вами повинні йти. А восьмий дім – це про кошти, якісь кошти великі, це навіть не ті, що ви самі заробили власною працею, а ті, що можуть вам прийти від інших людей, від спонсорів, від банків, можливо, кредити, можливо, інші інвестування. Також і ви можете інвестувати, можливо, ви багато отримаєте коштів за допомогою своєї творчості. Наприклад, зробити виставку своїх картин. Вас куплять багато картин, і ви ці кошти інвестуєте в якісь проекти цікаві. Тобто тут дуже цікаві такі будуть сфери застосовані в цей час, що начебто ви виходите на публіку, начебто ви хочете себе показати. І тут про успіх, тут також про відчуття такої дружелюбності. В самих мінусових станах це коли ви, леви, не бачите перспектив, не бачите сенсу кудись поки себе показувати, ну, наприклад, може бути така ситуація, то ви просто спокійно спостерігаєте за всіми подіями, які будуть розвиватись навкруги вас, ви просто спостерігаєте такі і міркуєте. Але це мінусові стани, я думаю, вас, леви, це не стосується, тому що ви любите бути в центрі уваги.
І про що ще у нас Меркурій в Близнюках? Це взагалі про такі багато ситуацій, багато подій, які будуть навколо вас крутитися. І ви зможете в плюсі, якщо якось синхроністично влитися в цей поток подій, тобто такий внутрішній хронометр працює добре, ви не поспішаєте, ви не запізнюєтесь, ви всюди приходите вчасно і попадаєте в такі ситуації для вас, які несуть успіх. Розумієте? Групи людей вам допоможуть, ваші друзі вам допоможуть. Також ваші таланти, ваші хобі тут будуть також присутні. Ви також можете бути на якихось, не знаю, святах, на якихось весіллях, на якихось, можливо, у відпустку полетите в якісь місця, де багато людей. Це не закриті території, це не якийсь острів. Це там, де багато людей цікавих. В цей час дуже важливо, щоб ви відчували таку легкість і свободу. Юпітер це любить. І також, щоб ви насолоджувались життям, тому що Юпітер також любить насолоду, задоволення. У вас буде велика така здатність і спритність бути якби на піку відчуття щастя. І далі у нас 6 червня також молодик відбудеться тут же в Близнюках. І він в цей час поєднається і з Сонцем, і з Венерою, тут же в Близнюках, у вас знову ж таки в 11-му домі. Це знову про людей і про можливості, які ці люди можуть давати. Тобто ви будете в якихось спільнотах знаходитись, які будуть сприяти вашому успіху. Проявляться ваші таланти, ваші хобі, ваші ресурси, які ви отримали від свого батька. Тут можуть проявитись. Можливо, якийсь талант вам передався від чоловічого роду, тут ви зможете його показати. І він сподобається, тому що 11-й дім – це про успіх. А молодик – це взагалі про початок чогось нового. Тут може розпочатися ваша кар'єра, ваша професійна діяльність пов'язана з вашим хобі або з вашими талантами. І це і нові плани, нові події, нові ситуації, де ви ще не були. Тому що близнюки, вони так працюють, у них дуже багато ситуацій. І далі у нас 9 червня Марс перейде в знак Телець, а для вас це 10-й день. Це про вашу кар'єру, про ваш професіоналізм. І знову ж тут Марс – це активна, така дієва планета, це такий досягатор, це та планета, яка має результати. Тобто енергія цієї планети, вона допомагає людям отримувати результати від своєї професійної діяльності.
Але тут потрібно сконцентруватись на власних бажаннях, тому що Марс, щоб не було такої розсіяності, тобто емоцій багато, а не зрозуміло, що я хочу робити. Вам потрібно самому сконцентруватись на своїх бажаннях, чого ви хочете досягти в професіональному саме напрямку. Або змінити професію, або змінити робоче місце, можливо, звільнитись, можливо, знайти роботу. Все тут у вас складеться добре. Можливо, змінити своє робоче місце, покращити його, отримати якийсь статус новий. Тут дійсно ви отримаєте результати. Можливо, ви довго чекали на якісь документи, можливо, для переїзду, можливо, ви купували нерухомість, то тепер ви вже це якби закінчите цей процес і отримаєте результати, побачите. А 17 червня у нас Меркурій вже перейде в Рак, і Венера переходить в Рак, а 20 червня і Сонце перейде в Рак. А для вас це 12-й дім. І це вже про силу думки. Ви за допомогою думки зможете, за допомогою своєї мислення, зможете відбалансувати ті ідеї, які ви хочете втілити. Тобто ви при високому рівні обізнаності зможете досягти вже результатів і стати щасливим, тому що Венера – це про щастя. А 12-й дім – це знову про завершення якихось процесів. Це взагалі такий складний дім, але щось ви потрібно тут вам доопрацювати, тому що в 12-му це якесь завершення або якісь закриті структури. Взагалі це дім таємниць, можливо, вам відкриється якась таємниця, ви щось зрозумієте. Можливо, ви завершите якесь навчання або знайдете вчителя, який вам передасть якісь можливі знання. Можливо, далекі землі з природою будете поєднуватися, рибалки, саме елементарне, в ліс, походи. Це все туди, щоб пізнати більше природу, пізнавати себе і наш всесвіт. А 22 червня буде повня в Козерозі. А це вже про концентрацію, про наповненість того, що ви бажали раніше. І Козеріг для вас шостий дім. А тут будьте уважні зі своїм здоров'ям, психологічним, також і фізичним здоров'ям. Можете перевіритись, піти до лікарів, зробити обстеження, до психологів звернутися, якщо ви відчуваєте, наприклад, якусь стурбованість внутрі себе. Також можуть у вас пройти зміни в оточенні тих людей, яким ви служите або вам служать. Можливо, у вас є няні, які турбуються за вашими дітками, можуть пройти зміни, можливо, ви знайдете в цей час няню. Дуже гарно, тому що Козиріг – це про такі ментальні процеси і це про мудреців. Це люди дуже виважені, це люди такі збалансовані, які багато думають, які не допускають помилок, які завжди устремляються туди вверх. Також можете навчання, піти на нові навчання, тому що Козиріг, він любить накопичувати багато знань, багато інформації. Мінус – це коли прямо людина як пилисос інформації, вбирає в себе все підряд. Тут будьте обережні, якось балансуйте те, що вам потрібно, ні, що вас не дуже цікавить, відкидайте, щоб не перезагружити ваші процеси мислення. І також 29 червня у нас буде Сатурн піде ретроградно, він зараз у знаку Риб, і це для вас восьмий дім. Буде він рухатись ретроградно до 15 листопада. Про що це? Щось потрібно вам доопрацювати в сфері заробітку, великих коштів. Як я вам вже сказала, інвестування. Це, можливо, кошти вашого чоловіка або вашої дружини. Тобто не вами зароблені, можливо, ви будете брати кредит. Але тут можуть бути страхи, тому що Сатурн, він включає страхи в нас, невпевненість в собі, бажання закритися, бажання піти в себе всередину, не спілкуватися, страх перейти на новий рівень взагалі. А тут потрібно перейти на новий рівень. Риби – це взагалі останній знак зодіаку. Він опрацьовує минуле, завершує, підводить підсумки, аналізує свій досвід для того, щоб йти в майбутнє. А хто не хоче переходити на новий рівень, в них страхи, вони ховаються. І Сатурн знову і знову проводить таку трансформацію по цій сфері у вас, і це якось пов'язано з коштами, або з новими можливостями, з новими перспективами. В мінусі це коли ви не хочете йти в нове, не хочете ніяких перспектив і можливостей. Вас все типу влаштовує, але Сатурн, він не згоден. Він потребує трансформації. Взагалі весь наш всесвіт, він прогресує. Навіть ті обставини, які нам не подобаються, і нам кажеться, що ми якби катимося в прірву, це не так. Весь всесвіт завжди прогресує. Ніколи він не йшов в регрес. Тому що ми летимо з величезною швидкістю і тільки вперед. А просто ці всі проблеми, які нам зустрічаються, це те, що відживає, нам покаже Всесвіт те, що вже не буде працювати в майбутньому, і його потрібно трансформувати. Якщо люди не хочуть з цим працювати, тоді біль, тоді страхи. І ще мінусові стани, які можуть бути по цьому у вас ретроградному Сатурну в рибах, це Жертовність якась. Тобто ви можете тут у восьмому домі жертвувати собою заради когось. Можливо, ви комусь даєте свої кошти, свої інвестиції і відчуваєте себе такою жертвою, що ну, чому я повинен допомагати. Або навпаки, вам хтось позичив кошти, там, можливо, це і банки, можливо, фонди якісь інвестиційні, а потім на вас давлять, і у вас знову страхи, і знову ви себе відчуваєте жертвою, що щось з вами несправедливо. Але, як я сказала, Всесвіт завжди справедливий. Потрібно тут побачити просто нові можливості, нові перспективи, об'єктивно оцінити свої переваги і свої недоліки. І це все якби використовувати в своєму житті. І тоді буде вам щастя, і буде радість, і взагалі Сатурн дарує дуже багато подарунків для тих, хто проходить ці трансформаційні процеси. Він також дуже великий мудрець, і він допомагає досягти дуже гарних результатів. І я вам бажаю всього найкращого, леви, і до зустрічі!